Так, ну що, настав час проговорити про третю книгу із циклу «Диявольська ніч» автора Пенелопи Дуглас. Це книга «Вимикач». Найтемніша книга, мені здається, циклу, в той же час найчуттєвіша книга, і я б ще сказала, що це не просто спін-офф роману. Це, знаєте, такий психологічний портрет антигероя, який балансує між патологією, травмою і бажанням вирватися з цього всього, врятувати себе. Хто хоче коротеньку рецензію, скажу так: якщо ви читали дві попередні книги, то обов'язково прочитайте і цю третю. Я думаю, що вона вам сподобається, тому що, на мою думку, вона найглибша, незважаючи на те, що в ній піднято маса просто тригерних тем і жорстокі сцени, і все інше, але все одно я вважаю, що ця книга має бути прочитана, якщо ви прочитали дві попередніх, тому що вона краще, ніж дві попередніх. Ну, на мою думку. Сцени 18+, так, в ній також є, їх також багато, і вони тут такі різні, скажімо так. До речі, мені подобається, як Дуглас пише сцени 18+. Не всі автори справляються з цим вдало, ну, на мою думку. У неї це виходить супер. Так що, якщо хто любить 18+, тому також рекомендую читати. Ну, а далі поговоримо більш серйозно і почнемо зі структури роману. А тут уже нам знайома структура. У нас є два часових проміжки, минуле і теперішнє, і у нас є два персонажі, від імені яких і ведеться розповідь вся. Як я вже сказала, чоловічу частину на себе бере Деймон Торренс, і жіноча частина — це Вінтер Ешбі. Також вона з їхньої школи, також вона з Тандербей. І, як виявляється, вони з Деймоном знайомі вже дуже-дуже давно. І їх поєднує не тільки те, що вони з одного міста, і не тільки те, що вони навчалися в одній школі, а ще й одна трагедія, яка змінила життя Вінтер назавжди. Вінтер, незважаючи на те, що вона сліпа, мені подобається, як автор описує життя Вінтер і те, як вона бачить цей світ, як вона сприймає цей світ без зору. Цікавий досвід, до речі, мені здається, мені ніколи не траплялися сліпі головні персонажі, це вперше. І мені сподобалось. Так, тут більше буде трішки описів, ніж зазвичай, тому що, ну, героїня сприймає світ трішки по-іншому, і тому по-іншому подається і від неї розповідь. Але мені сподобався цей досвід, не знаю, було цікаво читати. Незважаючи на те, що вона сліпа, вона таки досить сильна емоційно, вона вміє розставляти межі. І вона кохає, кохає, як і в попередніх обох <laughs> частинах, кохає людину, яку не має кохати. Я вже казала, що мені подобається, коли оповідь ведеться від чоловіка і від жінки, ви одразу бачите два погляди на одну і ту ж ситуацію. Мені сподобалось, до речі, як ще виложила, так скажемо, сюжет Дуглас, починаючи від дитячих травм і далі переходячи вже в сімейну дисфункцію, в токсичну маскулінність, яка з цього всього вийшла, і вже далі до спотворених уявлень про владу і контроль, в принципі. Це все стосується Деймона. Сюжетна лінія. Якщо от в мене запитував чоловік, про що ця книжка, в принципі, якогось сюжету такого я не можу сказати, да, там щось відбулося, там якусь справу розслідують, як це в трилерах і в детективах. Все просто. Тут трошки інше. В цьому випадку, як і в двох попередніх, сюжетна лінія – це конфлікт і одночас взаємне притягання головних персонажів. Чим більше Дуглас відкриває нам Деймона, тим більше починаєш його розуміти. В якийсь момент мені просто хотілося обійняти цього маленького хлопчика, адже в кожній дорослій людині живе та дитина, якою вона була колись, просто обійняти, надати йому той захист, тепло, якого він ніколи Не відчував у своїй родині, не відчував в дитинстві. Дуглас не романтизує цей досвід, а вона показує наслідки такого дитинства. І неможливо не помітити і не сказати про еволюцію Деймона. Якщо він там в попередніх частинах він здається нам там зовсім поганим хлопчиком, м'яко кажучи, дуже м'яко кажучи. І на початку книги він, ну, це зовсім не той персонаж, за яким би хотілося слідкувати, там хвилюватися за нього. Але поступово він розкривається. І оця глибина в цій книзі, мені здається, вона максимально проста. Він перед нами повністю розкритий. І мені це дуже сподобалося. Я не знаю, хто любить читати про внутрішні якісь моменти персонажів, про внутрішні переживання героїв. Це от якраз та книга, яка повністю, мені здається, на всі 100% відкрила нам цього маленького хлопчика, який виріс в тирана, можна так навіть сказати, але який намагається змінитися і прагне до того, щоб змінитися. Подача Дуглас також незмінна, емоційна інтенсивність, еротична напруга, динамічність. Хоча я б сказала, що цей роман менш динамічний, ніж попередній, і в деяких моментах через такі занадто довгі флешбеки часові трішки динамічність просідає, але все одно, мені здається, це абсолютно не зіпсувало цей роман. До сильних сторін я б віднесла потужну психологічну арку героя, це те, про що я тільки що говорила. Звісно, що полівекторність сюжету – це супер. Я обожнюю, коли у нас не все йде, як скажуть, по прямой, а у нас є різні відгалудження. До речі, одне з таких відгалуджень – це народження Деймона, мені було цікаво. У Деймона, виявляється, що, до речі, є сестра. Не буду спойлерити, я думаю, що вам буде також цікаво, як і мені це почитати. До мінусів. До мінусів я б віднесла все-таки деякі надто жорсткі сцени, які хочеться пропустити, але ти розумієш, що кожна сцена – це не так маленький пазлик до загального портрету нашого головного персонажа. Навіть я скажу чесно, коли я читала, ну я, мабуть, ще десь там, не знаю, на 50-й десь так сторінці, ну може до 100-ї сторінки, до речі, роман досить таки об'ємний, то я навіть писала своїй подружці, що це, мабуть, найбрудніша книга циклу. У мене було таке уявлення. Не знаю, якась відбувається магія, і коли ти бачиш купу мінусів, просто коли ти читаєш цю книгу, але коли ти дочитуєш, десь, ну, вже на екваторі ти починаєш ці мінуси перетворювати на плюси. І зрештою, я не можу поставити цій книзі погану оцінку. Хотілося б сказати, що вона не глибока, що це білетристика, яка не варта вашої уваги. Але я не можу цього сказати, тому що я думаю, що це доволі таки глибокий, психологічний, так, dark romance, але це роман, який я раджу почитати поціновувачам жанру, скажімо так. Я вже трішки скучила за детективами, за цим усім, уже замовила собі, чекаю на них, поки читаю наступну частину. До речі, це третя частина, є третя з половиною «Конклав». Не знаю, навіщо вона її написала. Ну, звісно, там є типа затравочка про те, що там Віл зникне і його треба буде шукати. Але знову ж таки, півкниги, 18 плюс сцени або думки якісь дивні. Ну, не знаю, третя з половиною «Конклав», я їй також додам фотку. Вона мені не сподобалася, я не знаю, без неї також можна було би далі це все якось обіграти, і вистачило б чисто одного розділу, щоб всі зрозуміли, що Віл пропав, і в четвертій частині будуть просто визволяти Віла шукати. Да? Не обов'язково було видавати цілу книгу для цього. Ну, але вже є, як є, книга вже є, <laughs> я вже її прочитала, там нещасних 100 сторінок. Так. І відгук такий, бачите, вбудований у вимикача в мене вийшов. По висновкам.
Я вже не пам'ятаю, що я казала, що ні, тому знову повторюся, що це, на мою думку, найпотужніший поки що роман із серії «Диявольська ніч» від Пенелопи Дуглас. Незважаючи на те, що він от настільки, знаєте, стільки протиріч в ньому, що і таке ставлення до нього, тобі він спочатку огидний, потім ти починаєш жаліти головного персонажа, потім ти бачиш цю глибину, потім ти плачеш, тому що тобі жалко цих персонажів стає. І зрештою, я не можу сказати, що я не рекомендую цю книгу. Я її рекомендую. Так, це історія про темряву, але з плюсів це темрява, яку можна перемогти. І це темрява, з якої є вихід. І це еволюція персонажів. Це якісь позитивні зміни, знаєте. Так, вони залишилися такими ж темними всередині, але з маленькими промінчиками світла, які дають надію на краще. Ось такий мій відгук на вимикача. Діліться, хто читав, мені буде цікаво. Я постійно це прошу, але ніхто не пише своїх відгуків, а шкода, тому що все ж таки хотілося б почитати думку ще чиюсь, крім своєї. Ну і побачити щось трішки більше, ніж просто оці всі відгуки в Тіктоці, які мені траплялися, це тільки сцени 18+, хтось там купує якісь гаджети інтимні, читаючи цю книгу. А хотілося б якогось більш глибокого аналізу цієї роботи Пенелопи Дуглас. Так що пишіть, якщо у вас є думки з приводу цієї книжечки.